Республіка Корея, або як її частіше називають, Південна Корея. Сучасна історія цієї країни почалася після Другої світової. Вона була чи не найбіднішою у світі, а ВВП на душу населення тоді складав близько 80 доларів. Ще в 60-х роках минулого століття майже все населення Кореї займалося сільським господарством. У містах навіть не було постійної електроенергії, жодних багатоповерхівок, сучасних доріг, а багато де навіть централізованого водопостачання та каналізації. Тож як буквально за одне покоління з бідної та відсталої азійської країни Південна Корея перетворилася на найсучаснішу державу світу? Без допомоги тут, звісно, не обійшлося. Великі кошти надходили від іноземних інвестицій. Однак гроші – це ще не все. Корейський досвід показав, щоби стати сучасною країною, треба передусім мати велике бажання піднімати економіку, розвивати інфраструктуру та будувати мегаполіси можна лише спільними зусиллями всього народу. Нині Південна Корея – лідер з виробництва точної електроніки. Її економічні гіганти посідають провідні позиції у виробництві сталі, легкій промисловості, авто і суднобудуванні. Запропонувавши світовому ринку доступні ціни та високу якість продукції, корейцям вдалося залучити багатомільярдні інвестиції. Так само привабити потенційних інвесторів може й Україна.
Чим Україна може бути цінною для європейського ринку, для європейської економіки, це нашим IT, нашими інноваційними технологіями, бо все-таки в Україні дуже багато програмістів, які роблять передові речі, починаючи від загальнонаціональної дії, як єдиного цифрового державного порталу, завершуючи купою технологій.
Діджиталізація – одна з головних переваг сучасної України. Саме ми першими в світі прирівняли електронні документи до паперових. В Україні цифрові паспорти у смартфоні отримали таку саму юридичну силу, як і звичайні. Якщо мобільний застосунок «Дія» спершу встановлювали з цікавості та максимум, щоби перевірити наявність штрафів, то нині додаток став невід'ємною частиною життя кожного українця.
Дивіться, це абсолютно гармонійний процес. В якому сенсі? У нас мета з 2019 року не змінювалась зробити 100% державних послуг доступними онлайн. Один, власне, із критеріїв там появи в Дії – це дійсно там, скільки людей щороку потребує той чи інший сервіс.
На думку експертів, саме розвиток IT-галузі в Україні може дати необхідний для відновлення нашої економіки поштовх.
Все залежить від того, як ми спільно будемо діяти у відновленні країни. Ми можемо стати як частинкою Європи, там, почати розвивати економіку, почати доганяти там Польщу в економічному вимірі, станемо частиною великої європейської родини. Так само ми можемо погрязнути в корупції і стати таким собі fail state, країною помилкою. Тобто все те, що буде в нашому майбутньому, залежить особисто від українців.
До речі, таких помилок в історії теж вистачає. Взяти бодай Лівію. Незалежність вона здобула 1951 року. Її економічний розвиток припав на той самий період, що й у Південної Кореї. Маючи в запасі величезні поклади нафти, ця молода арабська країна взялася за амбітну будівельну ідею – проєкт величезної рукотворної річки. Гігантська іригаційна система мала розв'язати проблему нестачі питної води у регіоні. Будувати лівійську рукотворну допомагали провідні фахівці зі США та Європи. Вони радо допомагали режиму Каддафі втілювати амбітний план у життя. Заради цього перемістили близько 85 мільйонів кубічних метрів ґрунту, а гігантський водогін простягся на понад 3000 кілометрів. Влада Лівії сподівалася швидко розширити зелені зони в країні та кардинально змінити регіон. Але жорстока диктатура Каддафі та шалена корупція звели всі плани на нівець. Велика рукотворна річка втратила свою велич ще до повного завершення будівництва. А зрештою, у прірву безгрошів'я, голоду та розрухи потрапила вся країна. Така сама доля може спіткати і Україну, якщо замість розбудови держави наших політиків і бізнесменів цікавитимуть лише схеми з розкрадання коштів.
Зараз ми вже в ситуації, коли величезна кількість успішних українців, дітей, молоді виїхала за кордон. І в найближчі роки ми маємо зробити по максимуму, щоб вони повернулися, взявши там знання, взявши звідти краще і привезли сюди для того, щоб розвивати нашу країну.
Бо лише разом ми сила. Тільки згуртувавшись навколо спільної ідеї, ми зможемо досягти мети, втілити заповітну мрію наших дідів та прадідів, мрію про вільну, квітучу, незалежну Україну.